В цьому випуску новин.
Питань порядку денного.
Питання порядку проведення конкурсу викликало палкі дискусії серед депутатів на черговій сесії районної ради.
Перше питання про звіт Іванівської районної державної адміністрації про виконання районного бюджету.
Село Баранове Іванівського району з робочим візитом відвідала посол Австрії в Україні. Депутати Коноплянської громади на пленарному засіданні розглянули питання виділення субвенції для району. Активні підприємці з двох сіл району зможуть отримати фінансування для розвитку власної справи. Мешканці району святковим концертом відзначили День Конституції. Великобуялицька сільська рада з громадськістю провела дитячий спортивний марафон.
Присяжних не включаються посадові особи місцевого самоврядування та у зв'язку з обставинами, що виникли, а саме Янарська Наталія Володимирівна.
Палкі дискусії серед депутатів виникли на тринадцятій черговій сесії районної ради. Загалом порядок денний сесії був доволі насиченим. Всього розглядалось тридцять питань. Основні з них – фінансового спрямування, затвердження районних програм та хід виконання раніше прийнятих. Зокрема, суперечливим стало питання порядку проведення конкурсів при призначенні на посаду керівників комунальних підприємств, установ і закладів. А саме було запропоновано створити конкурсну комісію, яка б приймала безпосередню участь при призначенні керівників комунальних підприємств і тих, що знаходяться у спільній власності сільських та селищних рад. Однак частиною депутатів дана пропозиція не була підтримана. Вони висловили свій супротив в направленні того, щоб забирати дані функції у райадміністрації. Варто вказати, що приблизно десять років назад ці повноваження були делеговані районною радою райдержадміністрації.
Що я узурпував? Ви ж прекрасно розумієте, що ті питання просто так не виникають. Я не тримаю за посаду, шановні колеги. Буде двадцять першого сьогодні липня, можливо, розпорядження президента України, де скаже, що я не пройшов конкурс. Якщо так буде, подякую Господу Богу, подякую Господу Богу. І працюйте, чекайте чергового Трупалова, Трупалова, вибирайте Олександра Валерійовича Безпалова, і хай йде виконавчу владу і призначає і проводить конкурси. Але ж терміново це все поміняється, розумієте? Все терміново поміняється. Тобто на ваше право голосувати. Я прошу цю рішення не підтримувати. А ви як проголосуєте, так і голосуєте, так і буде. Буде виконувати, звичайно, рішення, яке прийме більшість депутатів.
Будет вполне демократическое решение. Шановні депутаты, не надо сегодня устраивать, э, вот вы сейчас слышали, я говорил на комиссии, я не боюсь, это скажу перед всем залом. Вы слышали?
В наступному місяці від Івановки до Таса.
Додаткових коментарів отримати нам не вдалось.
Є спеціальна програма губернатора.
Однак варто зазначити, на пленарному засіданні були присутні працівники відділу аналітичної роботи Одеської обласної ради, котрі наголосили, що їх завдання є налагодження співпраці.
Положенні про апарат Одеської обласної ради там є чіткі пункти, де вказано, що обласна рада має повноваження, в тому числі налагоджувати співпрацю із територіальними місцевими громадами і на місцях, тобто із районними радами, з місцевими радами, формуються територіальні громади зараз іде, значить, для того, щоб працювати на основі відкритості, прозорості, демократичності і знати те, що на місцях.
Надзвичайний і поважний посол Австрії в Україні з робочим візитом відвідала село Баранове Іванівського району. Причиною виступив проект «Сталий розвиток сільських територій Чернівецької та Одеської областей», в рамках якого проводять капітальний ремонт котельні та заміну котлів в Баранівській ЗОШ, які в подальшому мають збільшити енергоефективність і загалом комфорт перебування дітей в шкільних приміщеннях в осінньо-зимовий період. Поважного гостя в шкільних приміщеннях учні урочисто зустріли з хлібом, сіллю і піснею. Цим самим вчергове продемонстрували щирість й доброту українського народу. Також в цей день дипломат урочисто відкрила офіс ресурсного центру територіальної громади Баранівської сільської ради, перерізавши символічну стрічку. Згодом ознайомилася з діяльністю органів самоорганізації населення щодо залучення коштів для розвитку громад. Посол Австрії зазначила, що населення повинно мати гарну інфраструктуру і не лише бажати, а й залишатися в селі.
Community has to define the priorities by themselves. That is the first step.
Перший крок – це визначити свої пріоритети громада повинна сама.
Because the country can be can develop only in a good sense if cities and the rural areas develop in the same way.
В хорошому значенні цього слова країна може розвиватися тільки тоді, коли розвивається кожне село і кожне місце, кожна громада.
Голова Баранівської сільської ради розповіла, що такі проекти на сьогоднішній день є важливими й доцільними, а участь в них органів самоорганізації населення доводять небайдужість й розуміння мешканців.
Сьогоднішній день енергозбереження і енергоефективність – це пріоритетна задача, особливо для об'єктів соціальної сфери. Ми знаємо, що щоденно здорожчують енергоносії, тому наше, наше завдання – здешевити утримання нашої школи для того, щоб школа наша існувала.
Питання виділення субвенції для району розглянули на сесії депутати Коноплянської об'єднаної громади. Мова йшла про кошти, які мають направлятись на фінансування пільг в частині медицини і продуктів харчування для хворих в районній лікарні. Із одинадцяти питань, винесених на шосту сесію, дане стало самим напруженим і обговорюваним. Незважаючи на доводи представників із адміністрації, народні обранці Конопляного не погоджувались із заявленою сумою і відверто висловлювали своє бачення про стан справ у райлікарні.
Дело в том, що <clears throat> ви е, просите деньги, щоб е, ну, на лікарство, на це все. Діло не доходить воно туди. Може, гроші доходять е, туди, але вони цього не роблять, розумієте? Ні? Так само і от буквально назад помер у нас Головченко. Ви його знаєте, Саша. Врачі там нічого не зробили. Він прямо біля больниці помер. От, да, зробили йому кардіограму. Що тоді говорити, що то саме, е, що там, ну, е, деньги туди йдуть, а роботи там нема, саме настоящої, понимаете?
Неодностайним голосуванням народні обранці прийняли рішення все ж виділити частину коштів, коментуючи це тим, що необхідно враховувати потреби мешканців в наданні медичної допомоги. Проте пообіцяли контролювати подальше використання цих фінансів.
І просто ми хочемо мати контроль і бачити, що ці деньги реально йдуть на наших людей, на нас усіх, а не так, що вони там исчезають. Ми виділяємо, деньги пропали, опять район прийшов, опять нас просить, опять ми виділяємо, і непонятно, куди все воно исчезає і пропадає.
Керівництво Іванівської райдержадміністрації звернулося до нас з проханням виділити сто п'ятдесят тисяч гривень на зазначені цілі. Е, Однак після довгих суперечок нами було прийнято рішення виділити сто тисяч гривень. І з подальшим, якщо це принесе свої плюси, то ми готові збільшити дану суму. І хочемо побачити, чи ці кошти дійсно будуть використовуватися за призначенням, тому що ми плануємо на осінь створити свій уже відділ охорони здоров'я і прийняти до себе, до себе на утримання первинну медико-санітарну медицину.
Форум місцевого розвитку провели в Іванівці. Основною темою, що обговорювалась, стала фінансова підтримка підприємців для розвитку власної справи на селі. Однак лише два населених пункти з нашого району мають можливість прийняти участь в даних проектах. Мешканці з сіл Гудевичеве і Баранове зможуть отримати гранти для розвитку підприємницької діяльності в зазначених сільських місцевостях. Проте їх пропозиції мають мати попит в самому населеному пункті.
Координатор спільного проекту Є С і програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» розповіла, що автори бізнес-ідей, які при обговоренні отримали підтримку населення, проходитимуть навчання із написання бізнес-проектів.
Представили новое экономическое направление проекта «Сталий розвиток сільських територій Одеської та Черновецької областей». Это новое направление э, поможет э, в наших э, целевых громадах улучшить экономическое свое состояние, экономическую жизнь наших населенных пунктов Баранова и Гудевичева, на которых мы хотим отобрать по три человека, которые будут обучаться в нашей бизнес-школе. Э, Эти, э, один из этих троих человек э, будет иметь право получить софинансирование от Австрийского агентства развития на свой новостворенный бизнес. Должны быть те люди, которые останутся в селе и будут развивать свою деятельность э, в конкретно данном населенном пункте.
Виконуючий обов'язки заступника голови Коноплянської об'єднаної територіальної громади зазначив, що такі проекти дають мешканцям реальні можливості щодо подальшого розвитку свого населеного пункту.
Такі проекти дуже важливі для нашої громади, тому що саме стимулювання місцевого бізнесу, розвитку місцевого бізнесу є перспективою для нашої громади, і в цьому ми бачимо, бачимо подальше зростання.
На сьогодні мешканці громад визначились з цікавими бізнес-пропозиціями для їх населених пунктів. Їх авторів чекає подальше навчання, а проекти-переможці отримають фінансову підтримку, яка надасть можливість започаткувати і розвивати підприємницьку діяльність. День Конституції відзначили в Іванівці. До цієї визначної дати на базі будинку культури влаштували святковий концерт, під час якого вчергове розповіли присутнім про важливість Конституції, основного закону, який зміцнює нашу націю, виражає дух народу, символізує його славетне минуле, сьогодення і майбутнє. двадцять один рік назад був підписаний документ, який означив незалежність нашої країни і прийняття демократії на її території. Присутні розповідають, що дане свято – це символ національного єднання і загальної відповідальності за сьогодення нашої батьківщини. Воно вчергове нагадує про силу і незалежність нашого народу, наповнюючи духом патріотизму.
Основний закон, в якому прописані всі, так сказати, істини життя. І право на працю, право на відпочинок.
День Конституції – це дуже важливий день для українців, тому що всі ми маємо любити рідну Україну.
Дитячий спортивний марафон провели в селі Великий Буялик. Сільська рада спільно з громадськістю влаштувала даний захід задля цікавого і корисного проведення дозвілля дітей. Змагання пройшли у вигляді легкоатлетичного пробігу серед місцевих дітей різних вікових груп. Учасники марафону зібралися під прапорами України, Болгарії і Молдавії, цим самим демонструючи різнонаціональність даного населеного пункту і його єдність.
Можна скільки завгодно влаштовувати марафони з гаслами проти чого-небудь, але, можливо, ефективнішою справою буде показати, за що ми. За міцні сім'ї, за життя дітей в щасливих сім'ях і за те, щоб всі ми були єдині. Це для дітей у нас ну, нема де влаштовувати. Будинок культури на сьогоднішній день в аварійному стані.
Організатори розповідають, що не стали чекати, доки хтось влаштує для дітей свято, а взяли це у свої руки, адже на сьогоднішній день залишається достатньо важливим залучати всіх дітей влітку до здорового і активного способу життя. Та й такі культурно-масові заходи сприяють соціальній адаптації підростаючого покоління.
Я вважаю, що сенс таких змагань — це в тому, що е, всі діти можуть об'єднатися в одне ціле і е, об'єднатися, дружити, товаришувати ще більше е, між собою.
Варто проводити такі змагання, тому що це, по-перше, буде обличчя твого села. По-перше, це допомога здоров'ю своєму. Краще ти побігай, чим просто посидіти вдома за комп'ютером, там же выйти попить пиво. Я очень люблю бегать, как бы так сказать. И всем это, советую лучше пробежаться лишний километр, чем выпить лишний литр.
Призерів порадували чудовими нагородами. Кожен з учасників, крім спортивної втоми, отримав масу позитивних вражень. І всі вони в дружній обстановці вітали один одного з участю в такому заході.